Класно, наживу бачу. Тож по телевізору, а це ось наживу. А він, оказується, такий самий.
Віталій Володимир. Ай! Чи вас названі?
Віталій Дмитрович, а
Пятиэтажка на пятом этаже. Окна все побиты, рами гнилые.
А в переході у нас там можна розливайку закрити? На кінцевій.
Який переход?
От кінцева Милославська йти. До кінця.
Так ви записали це?
Кінцева тролейбуса.
Зараз запишу.
Можете сказать контактные данные, как вас зовут?
Меня зовут Николай Андреевич. 532
Да, у них документы, право собственности.
82 17.
А переход у торговой
Я,
Сейчас мы туда пройдем.
в общем,
Чи хлопці? Давайте ще раз перевіримо. Хлопці! О, стає все більше і більше хлопців, а тепер дівчата! Ого-го-го, нічого собі! Все ж таки хлопці, вибачте, але дівчата сьогодні перемагають. Друзі, давайте привітаємо! Ось же зовсім біля сцени київський міський голова Віталій Кличко! Віталій Володимирович, запрошуємо вас на сцену, друзі! Давайте зробимо коридор, щоб він зміг дістатися до нашої сцени, друзі, з привітальним словом, сподіваюся, вже зараз! Я запрошую на сцену представників Київської міської державної адміністрації.
Я відчуваю, така ситуація. Наступного бой, коли Володимир буде боксувати, я цього Майкла Баффала, який там презентує, коли кричить, що Кличко вийде, я його звільняю, ми візьмемо цього хлопця. Він буде робити набагато краще, <laughs> я чую. Я хочу привітати всіх вас. Гарного дня, гарного дня кожному з вас.
На протязі майже 1,5-2 кілометра перекрит зараз рух, зроблена ярмарка. На цій ярмарці підприємці, малі підприємці, ті, хто виробляє, вирощує продукти харчування, можуть продати ці продукти по цінам на 15-20% нижче, ніж ціни в магазинах чи в маркетах.
Не, не так. Ровно работаем. Надя, там лицо.
Добрий день!
Поздравляем!
Я хочу поприветствовать каждого из вас. Знаете почему? Потому что сейчас здесь находятся те люди, кому действительно не безразлично, в каком городе мы живем, в каком районе, что с нами будет. И они не ждут дома, сидя на диване, что кто-то придет и что-то для них сделает. Мы берем и сами изменяем наш район, наш дом, подъезд, наш город и нашу страну. Не нужно ждать.
Сейчас я трошечки притопчу. Я притопчу.
Тетя Тоня. Родненько, відходьте.
Осторожно, ну, может, вас еще можем где-то прикопать.
Ні, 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 сказали притоптати. Це правильно.
Делайте, делайте, делайте.
Сказали топтати.
Все правильно.
Сюда посмотрите на нас.